6 листопада 2023 року. Чудовий день. В цьому відео буде декілька питань розглянуто. Якщо хтось буде длинне відео, якщо кому хтось там <laughs> не дождеться, вибачайте. Але я пишу для історії, і самому приємно передивитися через деякий час. Так, перше питання це підсумки сезону, коротенько буде. І друге питання, там людина написала: в мене не розвивається щось. 3 роки кущу, він не розвивається. Я в нього запитав там, скільки кущів, можливо, просто <laughs> хотів просто більш конкретику отримати. Ну, зараз в мене є тут якраз варіанти, я хочу показати. Так, зараз по підсумку цього сезону. Переключу камеру, щоб воно було видно кущі, і буду коментувати дещо. Якщо коротенько по сезону, то я вважаю, на Полтавщині він вдалий. Так, був там тріск, і трохи в мене потріщав і Еверест, і пам'яті учителя ось цей кущик. Ну, по пам'яті учителя я собі висновки зробив, не треба просто, я хотів дуже, якби кущ був в нормальній якби нагрузки, і я якби чекав, поки більше буде. А треба було його підрізати, підрізати, так як і з остальним. Ну, тобто, то моя помилка, я вважаю. Також і з Еверестом. І з багатьма іншими, що я перетримав. Вони, якщо ну, вже набрало, перетримав все. Він починає тріщати. А так, задоволений цим сезоном. Там трошки потріщало, то таке. То, скажімо, може не тріщало. Так, ще тут покажу <laughs> в цьому сезоні. Ось я тут уже корчую. Ну, це, до речі, буду прививати. Бо жалко мені такий кущ. Попробую штамп. Це граф Монте-Крісто. Це вже навіть і не пам'ятаю, ну теж якийсь пізній. То у мене ще он один. То у мене була Софія. Ну, Софія якась, мабуть, клон, що вона була пізня, в мене воно ніколи не визрівало. Тобто урожай, гарні грони, все, але я його не мог отримати. Два сезони. І ось іще викорчував два кущі. Оце ось молоді, але я вже не нема вже в мене сили його чекати. Це був вікінг. Красивий все, ну не доходить діло до отримання врожаю. Це вмісто нього вже тут посаджений ромбік, велюр.
О, це оце ось я буду штамп пробувати завтра. Ну, в общем, сезон, я вважаю, гарний. Тому що більша частина ягод визріла. Хочу трохи сказати про відкриття цього сезону. Ну, які мені сподобались. <laughs> Мені дуже сподобалось, зараз ми дойду до цього куща. Він молодий. Відкриття цього сезону для мене була Дар'я. Можливо, це вже всі там давно його забули. Ну, для мене це відкриття. Мені вона дуже сподобалась. Ну, було там 5-6 грон, небагато було. Оце ось цей кущик. Але понравився мускат, розмір ягоди. Надіюсь, на наступний сезон я більш ширше покажу його. Оце поряд Аркадія. Ну, в порівнянні, ну, Дар'я виграє в Аркадії. <laughs> Тобто, <laughs> так, і так же само ще оце хочу по Велесу. Тож я зробив собі якби таке, та і рекомендував мені теж товариш. Не треба давати, тобто обрізати нижню частину грони, не давати тим якби таким длинним гронам, і тоді воно буде більш рівномірне поспівання. Ну, я цього там на деяких гронах робив, а так дивишся такі бомби, було жалко. <laughs> Оце таке. Так, що ще тут хочу. А, що в цьому році посадив? Ну да, то я вже сказав, там ромбік велюр, Дніпровська рив'єра. Що тут іще є таке цікаве? Так, це в мене аватар ніяк не виросте. Всі хочуть аватара, він не виросте. Це Оскар. Що ж де ще? Ну ладно, якщо вспомню. А, Дубовський мускат. Ну, хто каже, ну не знаю, сам побачу. Все-таки поки не попробуєш. Дубовський мускат може теж буде тріщать, хто його знає. А, і Хеллоуін. Це Хеллоуін. Так, ще хотів деякі якби думки стосовно це визрівання лози. Це оце кущ, здається, капелюшного, якщо я не помиляюсь, шарада. Там є ж шарада гречка. Я передивився записи, я думав, що в мене це шарада гречка, це в мене шарада капелюшного. І от, покажу моменти. Тут лоза, ну він, я не знаю, воно видно, не видно. Бачите, видно тут таку тріщинку. Тобто. І тут ось є ось такі моменти.
Ось. Тобто вона, можна сказати, на той момент, коли врізав морозець, вона ще була не до кінця. Хоча я її видно, от я її нагружав. Кожний цей я оставляв, то що я бачу, що вона типа йде в жируючу лозу, я нагружав її як міг. Оцей другий рукав, цей нічого так, ну не видно таких, якби цих. І от, що я хочу сказати. Це в мене було на кишмиші лучистому таке. Я, в общем, його надо, я буду особисто для себе я такий висновок зробив. Я його буду зараз прямо ось, ну, тобто, це перші кущі, які будуть вкриті. Ну, це завтра, ще до морозів, до тих, які такі почнуться. Тобто я починаю вкривати оце за таких кущів. Тобто сьогодні я не встигаю вже, це таке, щось погребусь. Тобто буде він обрізаний і засипаний землею зразу. І в нього, ну, судячи по того, той рік я так зробив з лучистим, який в мене не мог ніяк теж визріти лоза. <laughs> І то все вийшло. Теж вона була, ну, в такому стані, можна сказати. Коли тюкнув мороз, вона була не до кінця визріта. Але земля, воно в землі дійшло і якби. В общем, першим я оце такі, оце ось, це геліодор. Ну, отаке, така лоза вже 50 на 50 може получитися ще і показати, може хоч якусь гронку. Тобто вона вже десь така 0,5. До першої проволоки я її обріжу, там може 2-3. Тобто з оцієї такої лози в землі є ще шанс, що воно буде врожай якийсь. Так, здається, все, що хотів тут сказати. Зараз буде інше питання. Виключу камеру, перейду. Тепер стосовно того, що слабо розвиваються кущі. Це тут під забором я посадив неукривний виноград. Тут кущів 4-5. І оце ось оцьому кущику 3 роки. От воно видно, що воно тут засохло, ось оце лоза теж. Оце так воно розвивається. Причина, я хочу сказати, що на цілині так воно і розвивається. Як покращити, якщо у вас такий випадок, викосити траву і перекопати хорошо, і перегнойчик. Перегнойчика я сюди додаю. У мене не вистачає часу просто на остальні ці операції. І воно росте в мене, оце теж тут такий самий. Теж ось, бачите, ніяк він не вийде. І плюс його тут в мене ще оці кози буває, під'їдають. <laughs> Ну, в общем, я думаю, ну, майже впевнений, що якщо тут покосити траву нормально, або перекопати, дати повітря, щоб корні краще їм легше було рости. Ну, звісно, там полив, всі оці перегноя, він розвиватиметься краще.
Так, це перше. Ще другий варіант, чому воно може не розвиватися. Ну, перше, це посадочний матеріал, по-перше. Якщо ви садите саджанець, який нормально не ну, якби, третього сорту чи другого, то, звісно ж, від нього очікувати швидкого росту навряд чи. <laughs> Навряд чи треба чекати. Зараз поясню. Просто я садив теж так само, і в мене і садив оці другосортні там, ну я тоді не розбирався, то й садив. Зараз я такого не роблю просто. Ось дивіться, оце в мене були саджанці. Це бачите, яка кучка, в мене тут невелика, небагато їх було. Ну оцю кучку я вибракував просто. По-перше, ну, тут можна по приросту дивитися, бачите, прироста нема на лозі. Ну, корінь якийсь тут такий є. Ну це не варто таке садити взагалі. Сміття, ось. Ну, просто по приросту <laughs> видно, що ну, це, ні, воно прийметься, ну це втрата часу. Щоб був хороший розвиток, треба садити, щоб нормальна корнева система була і саджанець був сильний. Ну, зараз покажу. Це те, що я вважаю, якби таким, що можна садити. Ось, наприклад, по-перше, сам прирост дивіться. Ось, прирост тут десь, не знаю, ну, до бороди мені. Оце ось така корнева. Оце ось прирост, дивіться. Оп. Оце такий саджанець, якщо за ним дбати, посадити, то можна навіть на третій рік і отримати вже якісь гронки. А якщо садити отаке, то нічого у вас, <laughs> то ви будете і 6, і 7 <laughs> років чекати той врожай. Так, добре, я думаю, що я дав відповідь на те питання і людина зрозуміє. Дякую всім за увагу.